Якщо у нас не було прямої травми коліна, то ми маємо подумати про наступне, що коліно ніколи не рухається одне саме по собі. Це завжди складна комбінація рухів нашої ноги, тобто рухається наш таз, криж, кульшовий суглоб і стопа. І забезпечують ці всі рухи наші м'язи. Їх злагоджена робота, головне взаємодія буде давати безпеку руху нашого коліна. Другий момент. Біль – це не завжди про травму, але завжди про ризик травми. Тобто нервова система болем сигналізує нам про те, що якщо ми продовжуємо рухатись в такому ж темпі, перенавантажуючи наші тканини, це можуть бути зв'язки, м'язова тканина, наші суглобові поверхні, то рано чи пізно ми таку тут травму отримуємо. Тобто, що нам потрібно зробити? В цій ситуації нам потрібно повернути нормальний рух всіх кісток нижньої кінцівки, тобто розібратися, що у нас з рухами стопи, кульшового суглобу, безпосередньо тазу, та навіть попрацювати над нашою поставою. Тобто робота, як завжди, має відбуватися комплексно. Що таке комплексний підхід, можна прочитати у моїх збережених сторіс.